Сьогодні я вперше робила процедуру з Adorn колагеном, і те, що я в захваті, це мільйон відсотків. Волосся просто неймовірно гладеньке, блискуче, шовковисте, розсипчасте, і для мене було справді неймовірним шоком бачити вау-ефект відразу після процедури. Обов'язково запишу відео відразу після першого миття голови. Дуже цікаво, який буде результат, адже ефект має триматись до трьох місяців. І так, це мій результат після першого миття голови, і я реально в шоці, наскільки помітний результат після першої процедури. Спеціально посушилась на звичайнісінький фен, не на Dyson, щоб побачити, як поведе себе волосся. І я просто в захваті. Я власниця кучерявого волосся, і з прямим я майже не ходжу. Я роблю е, накрутку на Dyson, адже пряме у мене через секунду ось таке пушисте. А тут у мене просто немає слів. Якщо ефект тримається до трьох місяців, ну, дівчата, це балдеж. Я дуже задоволена, тому що я обожнюю пряме волосся. Я буду бігти просто наступного разу на цю процедуру.